Ось мої горіхи підсохли. Я їх взяв в такий ящик з піском. І зараз ми будемо їх прикриємо піском, і вони у нас будуть зберігатися. Ось тако. Перемішаємо. А ми візьмемо два, залишимо так. Побачимо, що буде. Два збоку положимо. Ось я їх прикрив. Так, залишається чекати. Будемо вже їх діставати, коли будемо їх садити.